Друзі, вітаю! Недарма в попередньому випуску я звертав вашу увагу на те, що вчорашні російські удари по українській енергетиці в цілому на Росії були сприйняті з певною тривогою. І що дійшло ж до того, що навіть деякі російські пропагандисти, зокрема Романов, вони почали публікувати так званого російського пророка заяви від Пригожина, який у свій час прогнозував, що Україна буде бити у відповідь по російських об'єктах енергетики та ще й американськими ракетами «Томагавк».
Будут томагавки и пойдут блэкауты по России. Сначала Белгород, а потом и Москва.
Адже сьогодні американське видання The Wall Street Journal повідомило про несподіваний поворот. Видання пише, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні розвідувальні дані про ракетні удари в глибину Російської Федерації. Що, за словами американських чиновників, президент Сполучених Штатів Америки Трамп нещодавно дозволив розвідувальним службам і Пентагону допомагати Києву в завданні ударів. Крім того, офіційні особи США просять союзників по НАТО надати аналогічну підтримку. Чиновники зазначають, що це перший випадок, коли адміністрація Трампа допомагатиме Україні завдавати ударів ракетами великої дальності по енергетичних об'єктах, розташованих в глибині території РФ. США вже давно допомагають Києву проводити безпілотні та ракетні атаки. Однак обмін розвідувальними даними дасть можливість Україні ефективніше завдавати ударів по нафтопереробних заводах, трубопроводах, електростанціях та інших об'єктах інфраструктури. І щодо того, що США вже давно допомагають Києву, я хочу нагадати відносно нещодавню заяву від посла США при НАТО Вітакера, яку він зробив 30 серпня цього року. Він тоді заявив, що Сполучені Штати Америки надають Україні можливості для ударів у глиб Росії. Посол повідомив, що Трамп робить так, щоб Україна могла й надалі захищатися, надаючи їй деякі можливості для глибших ударів. І що лише за останній місяць українці вже вивели з ладу близько 20% нафтопереробних потужностей Росії. Хоча Вітакер прямо не сказав, але зважаючи на сьогоднішні повідомлення інсайди від американського видання The Wall Street Journal, цілком можливо, він натякав на те, що США допомагають Україні супутниковими системами наведення для наших дронів або, можливо, певною розвідувальною інформацією. Однак щодо сьогоднішніх повідомлень, то все буде значно серйозніше. Більше того, видання пише, що мова йде про ті об'єкти на РФ, які розташовані далеко від кордону України, і що мета таких ударів – позбавити Кремль доходів і нафти, які необхідні Росії для здійснення війни. За словами представників адміністрації, США розглядають можливість постачання Україні ракет «Томагавк», а також інших американських ракет наземного і повітряного базування з дальністю близько 800 кілометрів. Водночас рішення про те, що саме відправляти, поки ще не ухвалено.
Тобто є уже рішення про те, щоб американські розвідувальні служби, Пентагон допомагали Києву в завданні ударів. Є уже попереднє рішення про те, що Україна має отримати зброю. Однак рішення ще до кінця щодо передачі чи продажу, правильніше буде так сказати, на Україні американських крилатих ракет поки що не ухвалено. Тим не менш, навіть те рішення, щоб допомагати Україні розвідкою, воно є дуже важливим, а також системами наведення. Я хочу зазначити, що в минулому році американське видання Bloomberg писало прямо, що Китай надає Росії розвідувальну інформацію з власних супутників, допомагає супутниковою розвідкою країні-агресору. Крім того, якщо ми подивимося на ситуацію, на те, що відбувалося влітку цього року стосовно, наприклад, Ірану, ізраїльських ударів, ударів Ірану у відповідь, то тоді і російські пропагандисти прямо писали, що іранські балістичні ракети б'ють дуже точно. І вони не виключали, що Іран отримав можливості доступ до китайської супутникової системи наведення. Тому те, що Росія цілком можливо отримала доступ до китайської супутникової системи наведення своїх ракет, не лише своїх, а ще й північно-корейських, і те, що Росія отримує доступ до космічних супутникових знімків, то взагалі чому Україна не може отримувати аналогічний доступ до супутникових систем Сполучених Штатів Америки і загалом країн НАТО? Тим більше, зважаючи, наприклад, на сьогоднішні новини. ЗМІ повідомляють, що частина Сумщини залишилась без світла через удари РФ. Масована атака Росії на Одещину. Знеструмлено майже 50 тисяч споживачів. Крім того, вчора ввечері ЗМІ писали стосовно наслідків удару по Славутичу про віялове відключення в Чернігівській області, і що в Чернігівській області світло подаватиметься за графіком 3 на 6, 3 години зі світлом, 6 без. Також ще й мова йде про блекаут на об'єктах колишньої Чорнобильської АЕС, який тривав, за словами президента, більш ніж 3 години. І що росіяни не могли не знати, що удар по об'єктах у Славутичі матиме такі наслідки для Чорнобиля. Все чудово в Москві розуміли, тому зараз питання в тому, щоб Україна отримала відповідні розвідувальні дані і щоб Україна почала отримувати крилаті ракети насамперед від Сполучених Штатів Америки. До речі, теж видання The Wall Street Journal вчора публікувало відео про нашу українську ракетну програму, про наші ракети. Насамперед акцент був зроблений на нашій ракеті «Фламінго» FP-5. Як заявляють американські експерти, українські ракети добрі, ракетна програма успішна, однак проблема в тому, що у України просто немає грошей на масоване виробництво цих ракет. Немає грошей. І я тут хочу додати, тому що я бачу коментарі від деяких українців, суцільна зрада про те, що у нас така вже там тотальна корупція, що можна було б якось цю корупцію побороти, і що у нас з'явилось би дуже багато грошей, яких би на все це вистачило.
Я щодо цього хочу зазначити, так, у нас є проблеми з корупцією, так, корупція нас роз'їдає, однак мова йде зовсім про інші гроші. Тому що станом на сьогодні у нас половина бюджету нашого – це гроші від наших західних партнерів та союзників. А та половина, що, грубо кажучи, за наші гроші, в основному вона йде на зарплати. На зарплати нашим військовим, на виплати пенсій, на жаль, хоч мізерних, але тим не менш, на виплати державним службовцям, на лікарні, на школи. І там є, звісно, корупція, але якщо взяти, наприклад, стандартну державну установу, то які там витрати, які видатки на цю установу? Найбільші видатки – це заробітна плата і комунальні послуги. І те, що там можливі різні там схеми, це все в масштабі саме виплати заробітних плат і в масштабі виплат за комунальні послуги, це просто лічені відсотки. І, наприклад, сьогодні є новина, заява з Верховної Ради, де назвали запобіжники і повідомили, що затримок зарплат військовим у 2025 році не буде. У нас проблема навіть зараз з виплатами грошового забезпечення для наших воїнів-героїв. Тому зараз питання насамперед, щоб союзники допомогли Україні, щоб виділили достатню кількість коштів на нашу ракетну програму, щоб Україна могла, відповідно, масово виробляти наші ракети. І не дарма вчора Україна офіційно представила, показала, така була анімація ілюстрована, нашу ракету, наш довгий Нептун. І наше видання, наприклад, профільне Defense Express пише, що розкрито вагу бойової частини довгого Нептуна, який летить на 1000 кілометрів, який має індекс РК-360Л. І це приємний сюрприз. Щодо цієї інфографіки, то наш загалом Нептун має вагу бойової частини 260 кг, дальність до 1000 км. Від оригінального Нептуна він відрізняється тим, що дальність уже не 280 км, а понад в 3 рази більше. Також ракета стала довша, ширша, і вага бойової частини зросла з 150 кг до 260 кг. І, наприклад, щодо наших дронів, масованих ударів нашими безпілотниками, то країни Заходу нам допомагали і допомагають. Нагадаю, що в січні цього року було повідомлення від видання The New York Times, яке, наприклад, цитувало видання «Голос Америка», що США вклали сотні мільйонів доларів у виробництво українських дронів, що ЦРУ допомагало інформацією. Крім того, були повідомлення восени минулого року про те, що ще на той час адміністрація Байдена виділила 800 мільйонів доларів виробництва українських далекобійних дронів.
А в цьому році, як ми знаємо, в травні були заяви від канцлера Німеччини Мерца, також були повідомлення у ЗМІ щодо Данії, що країни Європи зараз активно фінансують виробництво наших далекобійних дронів, масоване виробництво. І лунали заяви, наприклад, в липні цього року на початку від німецького генерала, генерал-майора, який курує саме напрямок допомоги і підтримки України, що Україна наприкінці липня почне масово бити по території країни-агресора. І ми чим почали бити по російських об'єктах нафтової енергетики? Нашими безпілотниками. Питання в тому, а коли країни Європи виділять кошти на наші ракети, на наші довгі Нептуни, на наші ракети Фламінго. Тому що у нас своїх власних внутрішніх ресурсів катастрофічно не вистачає. Важливий момент. Вчора з'явилось повідомлення, що Україна отримає недорогі британські дрони «Камікадзе» з технологіями Формули 1. Мова йде про британські БПЛА, які мають таку назву Sky Shark. Бойове навантаження 10-20 кг, заявлена дальність становить близько 250 км. Ось ви бачите фотографії цього дрона, дальність 250 км, бойова частина до 20 кг, і це за ціни 67 тисяч доларів. Ось такий дрон виробництва великобританського 67 тисяч доларів. Для порівняння ціни від наших виробників. Наш дрон FP-1, який має дальність понад 1000 км, несе бойову частину вагою 50 кг, тобто значно потужніший і значно летить далі, коштує 55 тисяч доларів. А наш новий дрон «Зозуля» взагалі, як пишуть пропагандисти, коштує близько 40 тисяч доларів і має дальність також понад 1000 кілометрів. І в цілому ми бачимо, що наше виробництво, наша промисловість, вона значно ефективніша, наприклад, чим те, що зараз у Великобританії. І Україна в цілому випускає якісну військову продукцію, якісні дрони, ціна, якість, характеристики просто відмінні, і ця зброя дуже ефективна. Ще великобританські безпілотники потрібно буде перевірити в дії, як щодо, наприклад, захисту від систем РЕП, як щодо точності та іншого. І Україна зараз активно піднімає питання, щоб країни Європи виділили достатньо коштів на нашу ракетну програму, на масоване виробництво і, відповідно, застосування наших ракет. Сьогодні, до речі, президент України Зеленський прибув на саміт Євроспільноти у Копенгагені. Він уже зустрівся з прем'єр-міністром Данії і, безумовно, ці питання будуть підніматися. Крім того, позавчора Зеленський заявив, що Україна готує контрольований експорт зброї до Сполучених Штатів Америки, Європи, Африки та на Близький Схід. Контрольований експорт зброї.
Якщо наші підприємства нашого військово-промислового комплексу завантажені різні цифри на 32%, 36%, нехай на 40%, то потрібно максимально їх завантажувати, контролювати в ручному режимі, щоб ми могли експортувати нашу зброю, отримувати відповідні доходи в бюджет, і наші компанії, щоб заробляли кошти, загалом це робочі місця, і за ці кошти зароблені вже виготовляли більше наших ракет. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Вчора ввечері головнокомандувач ЗСУ Сирський повідомив, що Збройні сили України розсікли Добропільський виступ і що звільнено 177 квадратних кілометрів території під Покровськом, і що на окремих ділянках фронту силам оборони України вдалося просунутися від 100 метрів до 1,4 кілометра. Як то кажуть, далі буде. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.